Привіт, я Алла. Сьогодні про спорт, звички і ритуали в нашому житті. Ходімо разом.
І так, спробуємо. Сподіваюсь, звук працює. Про ютуб і спорт трошечки. Позавчора, позавчора спіймала себе на думці, що хочу викласти відео в ютуб набагато раніше, ніж заплановано. Власне, я виклала тільки перше, а треба ще, і в мене вже готове, майже готове друге. І заплановано, що ж двічі на тиждень. І так випадково вийшло, що це буде вівторок і п'ятниця. І така, вчора була середа <laughs> на хвилину. Ні, вчора був четвер. Вчора був четвер, і я така, блін, ну чекати п'ятниці, в мене вже відео майже готове. Зараз поставлю, щоб воно зрендерилося, зберіглося, <laughs> щоб воно зберіглося, і буду завантажувати, не буду чекати п'ятниці. Тому що вже хочеться інше знімати, хочеться інше записувати. І стільки тем, які хочеться обговорити, а всього двічі на місяць – це так мало. Двічі на, двічі на тиждень – це так мало, це двічі на тиждень. Я така думаю, ні, треба швидше. І потім я зрозуміла, яка це велика помилка. Ну, не те, що прямо одразу зрозуміла, а почала аналізувати, звідки в мене таке бажання порушувати свої ж правила. Звідки в мене таке бажання викласти раніше, записувати раніше. Бо не було такого бажання до того, да, півроку я не викладала відео. І я зробила собі паралелі, вибачте, це я після тренування, зробила собі паралелі з, зі спортом. Коли здається, що зараз я піду на перше тренування і як ух, як всі м'язи одразу накачаю, як зроблю все одразу. І будуть в мене, що там, біцепси, біцепси, кубики, все, що треба. Італія одразу така осіна. Про що ще мріють, коли йдуть в спортзал. Ем, от. А, і або почну худнути і скину одразу двадцять кілограмів за сім днів цього марафона, і буду, буде мені, мені щастя. Е, і зрозуміла, що в мене з Ютубом та сама ситуація виходить, що я хочу все і одразу зробити. І така, так, Алла, в нас є план тренувань, тобто план викладання е, відео. Якщо ти зараз знімеш все одразу, весь контент, якщо ти зараз змонтуєш все одразу і викладеш все одразу, то є шанс, що в тебе потім не залишиться тем, які ти будеш розглядати. Або не залишиться бажання це створювати, бо ти виговоришся, все вже розкажеш, що хотіла, і все. І є шанс, що ти час не зможеш собі потім запланувати на це. Як в мене буває інколи, Я взяла рушничок витерти обличчя. Як в мене буває інколи з якимись починаннями, коли я така, все, я буду присідати. І одразу буду присідати тисячу разів. Ну, я знаю, що не можна одразу тисячу разів присідати. Це вже давно пройдений етап, але перші декілька днів неймовірне бажання, прям хочеться. Ти дивишся на цей графік і думаєш, а якщо я поприсідаю вдруге за день, можна я поставлю цей хрестик, що я виконала наступні сто присідань? А якщо я поприсідаю ще разочок ввечері, можна буде цей хрестик поставити наперед на останній день, да, щоб ці всі хрестики стояли в чек-лісті. І потім на якийсь день ти така, блін, а, особливо, якщо кріпатура потім з'являється. І кріпатура, вона ж з'являється не тільки в фізичних речах. В мене навіть в ментальних <laughs> речах вона може з'являтись. Зараз я як сяду і як напишу на, на цю програму курсу для студентів, всі лекції розпишу, всі семінари розпишу. І ти сідаєш, навіть гориш, да, і замість того, щоб попрацювати годинку, зробити собі перерву, попити води, переключитись на інше якесь завдання, там, або доробити, наприклад, три лекції, ідеально завантажити їх і піти собі далі. От, починаю писати всі лекції одразу, додавати презентації, якісь там ще слайди. І зрештою завершується все це тим, що я цілий день сиджу над цією програмою. В мене всі лекції начаті, всі семінари начаті, всі презентації начаті, купа тем. А на наступний день я така, блін, там стільки ще роботи, стільки семінарів, стільки лекцій, стільки презентацій треба робити, треба ще опитування зробити і е, про, проресочити. Це ж не англійська в мене, це незнання українських термінів. Це не тому, що я англійську <laughs> почала вивчати, хоча дуже треба. Е, дослідити, да, треба ще тему тут дослідити, і тут дослідити, і тут стільки роботи. Ну, знаєте, коли починаєш щось маленьке, потім воно зрозумієш, що там багато-багато ще роботи. І це так демотивує, і я така, ну, може, я зроблю це вже завтра, сьогодні в мене нема цілого дня. І оце така кріпатура, умовно, з'являється, як і зі спортом. Тому я себе взяла в руки і сказала: Алла, ідемо по графіку. Записуємо по графіку, створюємо собі щоденні ритуали. Що я маю робити? Ну, це буде, скоріше, щотижневий ритуал, і їх треба випрацювати поступово. Для мене це точно поступово, тому що для мене не завжди підходять ті методи, які працюють для інших. Тому для мене буде працювати спробувати щось, якщо зайшло, продовжувати це робити. Якщо не зайшло, шукати щось нове і пробувати ще раз. І так поступово, поки я знайду свій ідеальний баланс.
І це, да, що важливо, що це не обов'язково буде щоденний якийсь ритуал. Ритуали можуть бути і щотижневі. Ви знаєте такі ритуали. Для мене це, наприклад, кава з корицею в четвер. Не те, що я вірю, що це <laughs> впливає на мою фінансову грамотність, але це ритуал. Раз на тиждень я таке собі роблю. І це мій час попрацювати зі своїми фінансами. Да? Саме під цю каву я зазвичай планую свої фінанси. Це не відбувається щодня, це відбувається раз на тиждень. Є якісь ритуали, які працюють раз на місяць. Зараз не можу згадати. Зато я можу поставити зараз на паузу і спробувати згадати і розказати. Ну, коротше, даю собі дві хвилини. Якщо згадаю, то розкажу. Час пішов. О Боже, я згадала цей ритуал. <laughs> Бо в мене тут зараз е, за межами майданчика е, якась комунальна служба обстежує при, прифронтовому, господи, люди війни, е, обстежує придомову територію, щось вони там таблички дивляться, чи є сміття, чи нема сміття. Ну, коротше, комунальні служби працюють. І щотижневий ритуал – це передавати показники лічильника або оплачувати комунальні платежі. Це робиться раз на місяць. Але це такий собі ритуал чи така звичка. Ну, скоріше, не звичка, тому що треба нагадувати собі, і мені треба, щоб стояв якийсь будильник про такі речі. Але раз на місяць, да, ми передаємо ці показники. І це такий щомісячний ритуал, який раз на місяць відбувається. Є якісь річні ритуали, можливо, для вас це там, не знаю, планування в кінці року або день народження. Да, кожен рік ми святкуємо, але один раз на рік чомусь, шкода, коли ми собі таке робимо свято, там, пов'язане з днем народження. І е, оскільки YouTube це не може для мене стати поки що щоденним ритуалом, то треба собі випрацювати якусь логіку подій. І це буде повільно відбуватися. Я це знаю, я це усвідомлюю. Головне не давати собі оцей... Головне не давати, <laughs> важливо, це не головне, це, але це важливо, не давати собі ем, перебільшувати навантаження на свою цю м'язу ютубову. Да, це як вийти, пробігти марафон з першого разу. Ні, воно так не спрацює. Ми втомимось і ми, ми впадемо через десять хвилин, якщо без підготовки. Е, бо, наприклад, зі спортом я знаю, що як тільки похолодає трошечки, і я не зможу виходити на тренування в якомусь легкій спортивній формі, це ж спортивна форма називається, те, що одягає і одяг, і фізичний стан, це все спортивна форма. А, така дивна ситуація. Коротше, про одяг. Я знаю, що якщо почне, коли почне холодати або почнеться в Україні <laughs> сезон дощів, то зараз побачила, що в мене Якась зайва річ на... А що це за полосочка? А, сонце. Коротше, треба вже якусь підставку собі під телефон, бо я, судячи з усього, влітку буду ще на вулицях знімати. Так от, про що говорила, поки відволіклась, про те, що зі спортом я точно знаю, що як тільки буде холодно або почнуться дощі, і я в цій звичайній формі не зможу виходити на свої заняття, скоріше за все, вони припиняться. Скоріше за все. І я це приймаю. Я готова займатися до того часу, поки мені комфортно в тім, в тій спортивному одягу, який в мене є, ходити на цей майданчик, тому що він недалеко від, від будинку, і мені потім не треба далеко повертатися і багато часу на це витрачати. Я до цього готова. Я це приймаю. Можливо, я пошукаю шляхи, що мені з цим зробити. Да, ми пам'ятаємо, я пам'ятаю, що в мене завжди є сходинки в під'їзді. Доведеться їх, звісно, поприбирати. Я ще не прибирала в під'їзді жодного разу, ми там щось скидаємось всі разом під під'їздом. Але цілком можливо, що восени на осінь доведеться собі таку розвагу повернути. От, і таке саме з Ютубом. Головне для мене зараз, не головне, важливе, важливе для мене зараз вибрати і спробувати різні варіанти створення контенту, його зберігання, наприклад, монтажу, викладання, так, щоб для мене це стало комфортним, як кава з корицею. Щоб, незважаючи ні на які обставини зовнішні, я знала, що зараз в мене є мої півгодини законні, в які я сідаю і монтую. Коротше, будь-яку справу, яку я починаю, я намагаюсь робити так. І якщо я себе вчасно зупиню і не дам собі оце, знаєте, <laughs> пробігти одразу в марафон, то є шанс, є шанс, що ця справа залишиться зі мною надовго. Так було, наприклад, з бігом. Я вже розказувала, що я починала з двох-трьох хвилин, і на, наразі моя основна задача – виходити регулярно. Я знаю, що бігати не можна щодня. По суті, я і не бігаю, бо це всього лише пара хвилин, коли я по колу прискорююсь. І коли в мене вийде бігати <laughs> вже там десять-двадцять хвилин, хоча я ще не міряю це кроками або кілометрами, бо це дуже маленький цей, дуже маленький час. І от коли в мене вийде вже бігати десять-двадцять хвилин без перерви, тоді я вже задумаюсь над тим, що це не можна робити щодня, тому що це велике навантаження на м'язи, на суглоби, на дихальну систему, на мене взагалом, як на людину. Не вісімнадцять років, хоча навіть вісім, да, що це я? Це ейджизм. Ні, в будь-якому віці треба берегти своє здоров'я і піклуватись про себе. Так от, незважаючи на те, що спортом не можна займатися щодня, Я виходжу зараз щодня. Це, по суті, маленька розмінка. І як тільки я підвищу достатньо, якщо встигну до осені, достатньо свій час біговий, я теж буду робити, почну робити перерви і не бігати кожен день, а хоча б через день чи там тричі на тиждень, вже подивимось. От, але це буде потім. Поки що задача структурувати. Да, з бігом, з ютубом. Я, наприклад, баскетбол порахувала, вчора був якраз місяць, як в мене з'явився м'яч, і баскетболом я виходила на тренування п'ять разів за місяць. Ну, враховуючи, що в мене було два великих, дві великих поїздки. Я була в Румунії, більше тижня на це витратила, і була на ретріті в Карпатах, це також більше тижня з дорогою зайняло, тиждень з дорогою зайняло. Але за місяць, мінус ці два тижні, я п'ять разів вийшла на тренування. П'ять разів – це в тисячу разів більше, ніж весь мій досвід баскетболом до того за все життя. Я останнє в школі ще займалась. От, і п'ять – це наче дуже мало, принаймні за місяць. Але для мене це дуже багато, і я це знаю. І я знаю, що якщо кожен день я почну виходити на це тренування зараз, то я просто швидко втомлюсь, мені набридне. А так я така, а хочеться, хочеться покидати м'ячик. І є цей азарт, хочеться щось поробити. От, що раджу вам знайти щось цікаве, чим би вам хотілося зайнятися, займатися цим і не забувати, що не з першого разу все буває ідеально. Інколи побігати можна і в одну хвилину, і цього буде достатньо. Не з першого разу ми можемо пробіжати марафон. І, можливо, це навіть буде шкідливо, бо після того є шанс, що ми ніколи <laughs> більше не захочемо це робити. Але якщо поступово, структуровано, свідомо, з турботою про себе будувати ці процеси, то вони будуть в задоволення, нам буде подобатись, і ми захочемо ще, будемо робити більше, вище, краще, сильніше. Що, всім нам успіху, донатьте на Зе Се У, бережіть себе, любіть Україну і ходімо разом.